Про головне події в Харкові та області 30 грудня. Харків засипало снігом. Ранок напередодні останнього дня року відзначився сильним снігопадом і хуртовиною. Комунальники протягом дня декілька разів розчищали ті самі дороги та тротуари, адже їх замітало наново. У мерії повідомили, що до роботи долучили понад 1800 співробітників і близько 4 сотень одиниць різної техніки. Переддень Нового року та 1 січня в Харкові також будуть сніжними і морозними, відзначили в регіональному центрі з гідрометеорології. У новорічну ніч температура впаде до мінус 12. Сніг покрив і Куп'янськ, проте зруйноване росіянами місто виглядає не святково, а трагічно. Кадри наслідків так званого «освобождення» опублікувала 116-та окрема механізована бригада. Воїни наголосили, що продовжують захищати місто. Меморіал на честь «Кракен» з'явиться в Харкові. Про це повідомили в телеграм-каналі підрозділу, який наразі став полком безпілотних систем у складі 3-го армійського корпусу. Розмістити меморіал планують на вулиці спецпідрозділу «Кракен». У Бронзі Харкова повідомили, що конкурс проєктів організував ректор Харківської державної академії дизайну і мистецтв Олександр Соболєв. А до колегії, яка відбирала найкращі роботи, увійшли співзасновники «Кракена» Костянтин Немічев і Сергій Величко, а також представники родин загиблих воїнів, громадськості, вишів та архітектори. Перший етап конкурсу вже завершений. До фіналу вийшли дві роботи. У лютому колегія збереться ще раз, щоб визначити переможця. Значна пожежа виникла в Харкові минулої ночі. Соцмережі облетіли фото та відео 16-поверхівки, що палала на Олексіївці. Речник ДСНС Харківщини Євген Василенко в коментарі медіагрупи «Об'єктив» повідомив, обійшлося без постраждалих. Палало на технічному поверсі. Там через коротке замикання загорілися домашні речі та сміття. Вогонь гасили до 2:30 ночі. Харківські комунальники зреагували на загрозу. Вони, наскільки можливо, убезпечили гірку на каскаді, де на вихідних травмувався підліток. Нагадаємо, спуск на льодянці завершився для нього ударом об дерево на значній швидкості. Наразі і це дерево, і сусідній стовп обмотали м'яким матеріалом. Фото з місця опублікував телеграм-канал «Харків 1654». Проте абсолютно безпечною гірка все одно не стала, тож кататися там не рекомендовано. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Бажаємо вам безпечних свят. Побачимося в новому році. Незламні разом!